Коли читаємо Євангеліє, хочеться сказати: Господи, поможи нам. Якщо ми перейшли від смерти к жизни, а то співаємо у пасхальному каноні многократно, то поможи нам, Боже, ніколи вже не лишити дар Божий бути ізбраними дітьми Божіїми. І на кінець каже у діяннях апостольських, книжники і фарисеї виділи, що Петро і Йоанн і апостоли прості люди, без дипломів, но настільки розумно говорили, що удивлялися академіки, безбожники, бо в основному і в нашій державі маса професорів, академіків захищалися на атеїстичних працях. І вони сьогодні доктора наук, але вони захищалися на, на антинаукові дурниці. І коли виділи, що Петро і Йоанн не мають диплома професора, а так красно говорять і правдиво, і убедительно, то рішили їх не наказувати, бо не було за що. Вони зцілили чоловіка, який сорок років там коло храма був, всі знали, що чоловік паралізований. І вдруг вони його ісцелили іменем Ісуса Христа. Почали книжники і фарисеї угрожати апостолам. Ми вам приказуємо, більше не смієте проповідувати Слово Божоє і ім'я Ісуса, іначе будете покарані. Но покарати боялися, бо маса людей стали християнами, послідовниками Христа, Христової віри. Но Петро і Йоанн сказав їм: ну ви розумні люди, які дипломи маєте, судіть справедливо ли перед Богом, слухати вас більше, чим Бога. Ангел Господній вивів нас із тюрми і сказав: ідіть і проповідуйте. Нікого не слухайте, ваша задача проповідувати. Кого нам слухати? І ми сьогодні кажемо, любі заборони, законодавчі, уличні, любі угрози християнам не являються основанням остановити свою віру або остановити проповідь. Тим більше законом все це позволено. Ми будемо говорити, каже апостол Петро з Іваном, то, щось ми виділи, то, щось ми чули, тому що ми не можемо мовчати, знаючи, що Христос воскрес із мертвих і всім віруючим в Нього дарує переход від смерти в жизнь, від землі до неба. А остальні професора, хитреці, мудреці, всякі там сьогосвітні обманщики перейшли від смерти в смерть і так і остаються. Слово Христа в другому місці звучить так. Если вы не впізнаєте мене як Месію, то умрете в гріхах ваших. Так і нині видимо безбожники, а в них сьогодні не криються вже в Україні офіційно. Люди хваляться, що вони до церкви канонічної не ходять, мало того, ще хваляться, що побили християн, побили священників, що вони давлять на Верховну Раду прийняти закон проти церкви. Тим би ся колись предки ганьбили, ті ся хвалять. То ми що кажемо? Господи, поможи нам. Після Пасхи починаємо такий великий благодатний період, щоб ми були сильні духом, яку віру прийняли наші предки від Кирила Мефодія тисячу сто п'ятдесят років назад, то ми ніколи не поміняємо ні якусь там другу релігію, ми маємо своє. І мінялися тільки многі часи імперії, границі, но ми завжди були православні. І ніколи свою віру обміняти або заборонити не даме. Тому що так поступали наші предки при Австро-Венгрії, так поступали і при Чехах, так ми вистояли свою віру і в совєтське время. Ведь коли всю центральну Восточну Україну атеїзм державний поламав так, що донедавна там і церквей не було, то ми в Закарпатті зберегли дев'яносто дев'ять процентів усіх храмів, і майже весь народ остався у вірі Христовій. Господи, поможи нам бути так, як наші предки, бо лиш так поступаючи, будучи вірними дітьми Божими, будучи знавцями того, що наші предки, браття Угрини, Мойсей, Георгій, Єфрем, були вчителями синов князя Владимира і учили київлян письменності. Ми сьогодні ми готові духовної письменності учити київлян, щоб помнили, що віра православна спасительна і для кожного для нас, і для сім'ї, і для села, і вообще для нашої країни. Так поступаючи, наша віра сильна, наша молитва спасительна для тих всіх, кого ми молимося, і за воїнів, і за переселених, і за людей у лікарнях, за людей, котрі на заробітках. І в тому наша віра сильна, спасительна, бо ми перейшли від смерти у життя і від землі к небесі. Амінь.